Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Сьогоднішнє відео буде про контролер, який управляє нашим брудером. От, наш брудер реалізований от таким чином, три секції. От, і управляє ним отакий от блок управління. Я його робив сам. От, і сьогодні вам покажу і розкажу, як саме це реалізовано. Зараз швиденько пробіжуся. Є частково відео, в які він на нашому каналі, в які він попадав, але сьогодні вирішив зняти про нього відео, так як він необхідний, я буду його відключати, доставати і, ну, деякі там доработки робити. От, тому, думаю, зніму про нього окреме відео. Так, що він складається? Він складається із шести контролерів, які управляють посекційно. От такі, управляють отакою от лампою інфрачервоною 150 Вт. І от такою от лампою, це на освітлення. Вона, здається, 1 або 3 Вт. От. Ну, в принципі, це не важливо. І отакий от датчик температури, також наявний для контроля. В принципі, він, ну, повинен бути там один раз за партію, от, для того, щоб відкалібрувати, якщо це буде потрібно, самі контролери. От, але в мене вони були, я їх повісив і не знімаю, вони там є завжди. Тобто, отак от виглядає секція, вона ідентична, тобто всі, це, от, наприклад, перша, друга, третя, вони всі ідентичні. Це контролери на лампу інфрачервону. От, тобто, ну, будемо називати це контролери для опалення. От, вони вмикають лампу при, скажімо, досягненні заданої температури. Вони вимикають лампу, дельта стоїть 3 градуса згідно таблиці температурного режиму для бройлерів. Падає на 3 градуса, вони знову вмикають, ну, дають сигнал і вмикають інфрачервону лампу. Це три контролера у нас для управління світлом. Вони вмикають, вимикають в заданий час, задану кількість разів. От, по часу вмикають і вимикають лампи освітлення. Ну, отак. Зроблений він власноруч, тобто і корпус, все, з чого було, з того я його от і зробив. Зараз я його відключаю, от, і заберу в гараж, продую трішки, от, і розкручу, і покажу вам, як там все всередині реалізовано.
Ну, в принципі, так наче розповів. Оце провід живлення, вон в розетку він через отакий от автомат. Зараз покажу, як там ззаді виглядає. Не лякайтеся, там буде все в пилу. Зараз. Отак ось це виглядає ззаді. Тобто тут 9 підключень, по 3 на кожну секцію. Тобто сюди 3, 3 і 3. Що саме? Це лампа. Тут ми маємо тільки лампу на освітлення підключення. Тут ми маємо лампу інфрачервону підключення і підключення датчика температури. От, ну все, зараз знімаю, обдую, занесу в гараж і там уже на столі покажу вам, що да як там влаштовано. Так, я вже заніс блок управління в гараж, його трішки обдув, протер, от, відкрутив кришку. І зараз покажу вам, що там і як облаштовано всередині. На перший погляд може здатися, що тут дуже якби все запутано і складно, але зараз я вам спробую все розповісти, і ви побачите, що не дуже тут так все і заплутано. Корпус зроблений ось із такої, це ДВП, напевно, чи ДСП. От, з чого воно, я вже не пам'ятаю, було порізано і скручено. Це дерев'яне, дно дерев'яне, таке точно ось як і верхня кришка. Так, це, ну, такі імпровізовані вентиляційні отвори. От, бо, ну, щоб хоча б трішки тут якось змінювалось повітря. Воно, в принципі, не сильно і гріється, але от, ну, про всяк випадок. Не знаю, чи це допомагає, чи ні. Так, ось у нас є тут дріт живлення, іде через автомат 10. От, і ось він заходить в розподільчу коробку. Так як тут багато контролерів, тому прийшлось, ну, трішки розгалужити. Ось у нас коричневий, це у нас фаза. От, а ось синій іде, це у нас 0. 0 у нас іде на таку от колодку, планку, ну, як вгодно можна її називати. І всі нулі сюди от вони під'єднані.
В принципі, підключення, ну, таке цікаве, як на всіх китайських всяких контролерах. Тобто ось дивимося. Ну, це йде у нас на датчик температури. Тобто оце три, це контролери температури, тобто які управляють інфрачервоною лампою. Це у нас на датчик температури йде. Ось у нас вони всі, скажімо, всі виходи от, реалізовані за допомогою, ось зараз покажу, ось отакої папа-мама. Ось, бачите? Отакі от папа-мама. Тут ви бачите мами. Ті, що виходять з брудера, там папи. Дуже просто все під'єднується. Ось плюс, ну, плюс фаза 0. От, зажимається. Дуже такі цікаві, зручні. Зажали, вставили туди дріт і відпустили. І все. Воно там дуже так, ну, міцно зажате. Ну, продовжуємо. Я показую, тобто ці контролери підключені всі одинаково. Покажу на одному прикладі. Ось у нас іде дріт на датчик температури. От він реалізований так. Це від першого, другого, ну і отам, оце здає від третього. От. Тепер ось у нас живлення. Живлення, ось іде провід у нас 0. От, ось іде у нас провід фази, який заходить сюди, ну і от в цю розгалужені оці колодки. Ваго вони. Я отакі, ну, вони, до речі, це оригінали Ваго. Дуже непогано себе зарекомендували, тому я їх в більшості випадків в своєму господарстві, подвір'ї використовую. Відійшов уже від скруток. Так, це живлення розповів. Тепер, от саме цікаво, як заживлені всі китайські контролери. <clears throat> От даний, покажу на даному прикладі. Це, скажімо, та частина, от, яка розмикається, тобто вмикає і вимикає наш прилад. В моєму випадку це лампа інфрачервона. От. Сюди от заходить фаза, от, і цю же фазу ми даємо як на сам контролер, так і на відповідну частину, яка розмикається, змикається і дає живлення на лампочку на нашу.
Подаємо його сюди. Оце другий провід, який ви бачите, це вже пішов на маму і на лампочку. 0 з лампочки виходить і заходить до основної колодки нулі. Тобто всі нулі сходяться сюди. От. І, в принципі, так як є тут живлення, заходить живлення, да, і от воно вийшло живлення, працює тільки контактом, розмикає, змикає. Думаю, всім зрозуміло. І так всі три, вони по одній же схемі у нас і підключені. Так, тепер щодо підключення контролерів, які управляють лампочкою. Ось вони виглядають, лампочкою на освітлення, тобто таймери часу, які вмикають, вимикають світло згідно заданих періодів і згідно з заданим часом вмикання і вимикання. Зараз я спробую вам показати. Ну, зараз з цієї сторони покажу. Розверну трішки. Ось як бачите, може, так буде краще. Ні. Тут також от у нас живлення. Живлення йде 0, йде 0 і йде фаза. Також точно на це йде, на ці контакти, які розмикаються, так, які подають сигнал живлення, подають на лампочку освітлення. Вони також, ось ми бачимо фаза, от, яка пішла в цю коробку. От, і цей же 0, який пішов у нас на загальний 0. Один йде, ось як бачите, один йде на загальний 0, другий йде на 0, який у нас на мамі. От, і так точно, а вже оця фаза йде ось у нас на маму. Все, в принципі, нічого такого складного. Просто якщо його, скажімо, почергово це все підключати, от, зараз здається, що тут дуже багато напутаних проводів, але якщо його взяти поетапно підключати, так, воно буде насичуватись проводами, але ну, все логічно зрозуміло. От. Даний блок управління в мене пропрацював, здається, два сезони, тобто рік.
От, тобто, ну, дві партії, тобто рік. От, і, в принципі, я ним задоволений. От, я його зняв для, ну, деяких тут маніпуляцій, трішки додати дещо, але не пов'язано з даними контролерами, але пов'язано з вентиляцією в самих відділеннях брудера. Тому ця тема буде окремо у відео. Зараз просто хочу показати, як реалізований саму, я вже повторюсь, да, саму концепцію реалізації блоку управління. Дуже зручно, все в одному місці, все закрите, скажімо, більш-менш надійно зроблено. От, зручно відключається все. От, всі виходи, вони в мене папа-мама. От. Ну, тут мої там позначки, да, які я все-таки логічно вже розібрався з ними, але про всяк випадок, коли відключав, да, там є мітки по кольорах, от коли відключав, то я записав відео. Ну, може, що забуду. Але все одно, коли буде це все підключатись, то можна буде перевірити, за що який контролер відповідає. Тобто, наприклад, сюди підключив якусь, да, там лампу, от, перевірив, логічно розумію, що це буде на освітлення. От, підключив, включив його, все працює, значить, це воно. Головне, саме головне, не перепутати датчики температури. Тому що, бачите, в мене воно тут трішки, отут два датчики, тобто нелогічно трішки йде. Так би було б логічно, якби були там три датчики, от, і навпроти кожного. Але в мене, от, я не пам'ятаю, але чомусь так я зробив. От. Ну, в принципі, я там на відео це, ну, зафіксував, тому я думаю, перевіримо. Ну, отак. Нічого такого немає складного, повторюся, рік відпрацював, зауважень до даного блоку управління не маю. Може, кому згодиться. От. Якщо будуть питання, то пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!